Ласкаво просимо в наш спокійний, захищений простір. Тут не потрібно нічого робити. Тут можна просто бути. Тут ти нарешті можеш відпустити день. Ця медитація допоможе тобі глибоко розслабити тіло та відпустити втому дня, уповільнитись, повернути увагу в тіло і у цей момент звільнитись від напруги та стресу, спокійно зануритись у сон, природно і м'яко. Найкраще слухати цю практику вже в ліжку. Головне, щоб тобі було зручно і тепло. Влаштуйся комфортно, загорнись у ковдру. Хай усе, що було сьогодні, залишиться за межами цієї кімнати і цього моменту. Заплющ очі. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні. Спрямуй увагу на дихання. Воно поступово сповільнюється.
Зроби вдих трохи глибший, ніж зазвичай. І видих довгий, розслаблюючий. Зараз ми зробимо повільну, дбайливу практику розслаблення тіла. Тобі не обов'язково засинати. Просто дозволь собі бути. Дозволь собі відпочинок. Спрямуй увагу на стопи. Відчуй їх. Уяви, як із кожним видихом напруга спускається вниз, через стопи, в землю. Пальці ніг, щиколотки розслабляються. Тепло піднімається вище, до гомілок, колін, стегон. Кожен м'яз стає м'якшим. Ти стаєш важчою і водночас ніби розчиняєшся. Тепер перенеси свою увагу на живіт. Дозволь йому бути м'яким. Дихання вільно проходить крізь тіло. З кожним вдихом ти наповнюєшся спокоєм.
З кожним видихом відпускаєш залишки напруги. Розслаб грудну клітку, плечі, руки, долоні, пальці. Ти відчуваєш, як руки стають важкими, теплими, живими. Шия м'яка, вільна. Нехай тяжкість дня зникає з кожним видихом. Тепер обличчя. Лоб згладжується, очі відпочивають, щоки м'які, щелепа відпускає напругу. Усе обличчя розслаблене, ніби посміхається у сні. Уяви, що твоє тіло – це просторий, безпечний дім. І зараз у нього входить вечірнє тепле світло. Воно проходить крізь вікна і стіни, огортає тебе зсередини. Воно не тисне, воно просто є, просто наповнює. Ти відчуваєш, як це світло рухається крізь твоє тіло.
Воно допомагає ще глибше відпустити контроль. Світло залишається з тобою на всю ніч, охороняючи твій спокій і глибину сну. Ти можеш відпочивати. Ти можеш спати. Ти можеш довіритися тілу і ночі. Сон сам прийде, як дихання, як потік, як турбота. Ти вдома, ти в собі, ти в спокої.